Всім доброго дня! Ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Отримали два красення Соліси 105. Тракторці на 105 кінських сил, повнопривідні, чотирьохциліндровані, турбіровані, з кондиціонером. Кому цікаво, приїздіть. Міні-Агро Кропивницький чекає на вас. Тракторці всі новенькі, ще в целофані. Тож чекаємо вас у нас на майданчику. Нагадую, тест-драйв безкоштовний, доставка мініагро безкоштовна. Ціна даних тракторців 33 500 доларів. Всім гарного дня, до побачення.